Добрий вечір всім. Пишуть нам, де це наша Білосніжка, чому нема відео. Не встигаємо і на роботу, і дома. І наші мешканці вже постаралися, затопили підвал там, де котики живуть. Сьогодні ми виставимо відео, побачите. А ось наша Білосніжка, зараз будемо їй міняти плаття. Так вона почувається добре. Апетит хороший, сон, спить, їсть. Все нормально. Трошки забувається вже про вулицю, може, вона зовсім забудеться. Стьопу до мене не підпускає. Сердиться, щоб він не приходив, а Стьопа дуже хоче ж на руки. Ось це часть наших котиків. Ще другий рижик на вулицю пішов. Це ще не всі, це частина. Булочки нашої немає, то наша мишка. Бачите, яка мишка стала гарна. Що то дає лікування, ефект? Буду дякувати всім, хто цікавиться, хто переживає, хто хоче бачити, хто допомагає і хто допоможе. Дякую. Сьогодні е, трошки нам допомогли. Е, ми вже замовили і пакетін, препарат для нирок, для чотирьох котиків. Ще дуже потребуємо на корм. Дуже вам буду дякувати. Вибачаюся, що я постійно прошу. Нас багато, розходи великі. Кожен день щось закінчується, щось потрібно. Ну, нічого не зробиш. Раз котики є, значить, треба їх годувати і лікувати. До побачення.